Олександр обіцяв одружитися двом жінкам одночасно, але втік з їхніми грошима.
Яка я дура, вуха розвісила, коханець.
На розбитих серцях шлюбні аферисти заробляють мільйони гривень.
Фактично, ці люди – це не принци, це конюхи.
Шахраїв-коханців важко піймати на гарячому, а ще складніше засудити.
Мошенничество – это уже стиль жизни.
Ми з'ясували, за якими схемами працюють аферисти, як видурюють мільйони не тільки в жінок, а й у чоловіків. Ви почуєте ексклюзивне інтерв'ю з Альфонсом просто з Лук'янівського СІЗО.
Деякі історії з особистого життя підпадають під статті Кримінального кодексу. Шахраї-коханці стають мультимільйонерами, а їх довірливі жертви лишаються із порожніми гаманцями та розбитими серцями. Погоня, підрізання машини, спецназ – і це все не кіно. Це гучне затримання професійного альфонса Олександра Бурлаку у Луцьку. Ми з'ясували, за якими схемами він працював на Волині та в столиці, скільки грошей йому вдалося виманити у своїх довірливих жертв. А також ми розкажемо, як не попасти на гачок афериста.
Оксані 29 років, живе в Луцьку. І розумна, і вродлива. Та ось біда, з особистим життям не складається. Всі подружки давно заміжні, а її суджений десь заблукав. Тож дівчина вирішила взяти справу у свої руки і зареєструвалася на сайті знайомств.
Він перший мені написав, і він мені дуже сподобався.
Принц на білому коні з'явився майже відразу. «Давай знайомитися», написав 27-річний Олександр.
Олександр дуже наполягав, щоб ми зустрілися. І я відмовляла, я казала, що я зайнята, що в мене є робота.
Та палкий залицяльник не приймав заперечень і одного дня постукав в Оксанині двері.
А він зателефонував і каже: я під вікнами в тебе, виходь. Я подивилася у вікно, а він стоїть такий з букетом, щасливий. Ми пішли в кафе, посиділи. Він каже, що я та жінка, яка треба.
Дівоче серце розтануло від такої уваги з боку чоловіка. Тоді їй здавалося, це назавжди.
Альфонси, шахраї-коханці, шлюбні аферисти. Для деяких чоловіків це спосіб життя. Заради грошей вони вигадують різні схеми зваблювання, представляються працівниками професій, які викликають довіру. Лікарі, військові, вчені, льотчики та навіть космонавти. З усього арсеналу, яким користуються шахраї, Олександр Бурлаку обрав образ успішного бізнесмена.
Закохав у себе жертву до нестями, а щоб переконати у серйозності своїх намірів, познайомився з її батьками.
Я розмовляла з мамою, а він взяв слухалку в мене і каже: а вам зять не потрібен? Мати каже: ну приходьте до нас у гості. Ну, ми приїхали.
Зустріч з Оксаниними батьками вдалася. Родина накрила стіл, а майбутній зять усе теревенив про бізнес.
Він складав враження такого серйозного бізнесмена. Він казав, що в нього бізнес є в різних містах, у Луцьку, у Києві, у Харкові. І він кудись завжди телефонував, якось так спілкувався з людьми. Він навіть з братом кудись їздив, якісь дивився машини. Коли про бізнес стали говорити, тоді перший раз він у мене попросив гроші. Я йому одразу дала свої $2000.
Де, окрім Луцька, ще встиг попрацювати Олександр Бурлаку? Скільки грошей він видурив у столичних жінок?
Нашел подходящее место и сбежал от конвоира.
Ви Робін Гуд?
Зазвичай у шахраїв-коханців по декілька жінок одночасно. Для кожної з них є своя легенда, щоб пояснити тривалу відсутність. Олександр Бурлаку назвався підприємцем із серйозним бізнесом по всій Україні.
Іншу жертву шлюбний аферист знайшов собі, коли його Оксана вже готувалася до весілля. Ольга також із Луцька, а познайомилися вони на паркінгу.
Можна з вами познайомитися? А вам може нравиться ваш автомобіль? А я кажу, ну, мені подобається, а чоловіка немає. Хорошо, можна вас запросити на чашечку кофе, я вас подожду.
У мене немає чоловіка. Ця фраза стала фатальною і дала Альфонсу зелене світло.
Принца на білому коні всі чекають. Ну, до квіти він завозить на роботу, забирає, йому це не подобається. Так і розв'язалися відносини.
Коли Ольга закохалася по самі вуха, шахрай запропонував продати її автомобіль.
Машина була продана, гроші віддані були йому на придбання іншої більш дорогої марки. Коли я пару разів питалася, то коли ж, то коли вона вже буде, і дзвонила в салон, то вони сказали, ніякої машини не замовлено.
Обман з автосалоном був викритий за кілька днів до запланованого весілля Ольги з Олександром.
За 10 днів до весілля він втікає. Коли вже готово все, обручки були, гості запрошені, внесені були кошти, він навіть давав завдаток деякий в ресторан. Але він не готувався до того, у нього паспорту навіть не було. Він просто зібрав речі, забрав машини, які були там в оренді, і
Як познайомився з двома жінками, так і втік від них обох одночасно. В Оксани прихопив 2000 доларів, а в Олі виманив аж 13 тисяч зелених.
Професійних альфонсів цікавить виключно певний типаж жінок.
Это одинокие женщины уже в возрасте, которые, ну, соответственно, хотят устроить свою личную жизнь.
Усі жертви між собою мають схожі риси.
У них ищущий взгляд, у них такое доброе лицо, милая улыбка на лице.
Шлюбні аферисти вміють розпізнавати таких жінок навіть у натовпі.
Красивая или не очень, умная или женщина без образования, неважно. Главное то, что эта женщина, как правило, одинока. Ей не хватает внимания, ей не хватает эмоциональной заботы. Получается, что женщина ест эти эмоции такой вот большой эмоциональной ложкой и не может их наесться.
За 2 місяці гастролей у Луцьку шлюбний аферист обібрав двох наречених та їхніх батьків. А ще, за словами місцевих правоохоронців, 16 інших осіб. Як вказано у судових документах, Альфонс зібрав понад 650 тисяч гривень і тільки-но збирався накивати п'ятами, як його накрила волинська поліція, бо до них буквально посипалися заяви від жертв. І здебільшого не від жінок.
Чоловіки більше писали заяви, жінки, ну, там, де були значні суми, то жінки писали заяви, а там, де були незначні суми, порядка тисячу-двох тисяч доларів, вони просто цей факт не хотіли для себе згадувати.
Олександра затримали на під'їзді до Луцька. Він повертався зі своєї чергової угоди.
Він намагався укласти фіктивний договір про придбання майна на значну суму. Він катався по Україні. Ми впевнені, що таких потерпілих є в кожній області. Він був засуджений на 8 років позбавлення волі.
Через 4 роки Олександр Бурлаку вийшов із тюрми. Слідчі кажуть, за належну поведінку. Але поза камерою натякають – домовився. Після звільнення чоловік не затримався у Луцьку, а поїхав до Києва починати усе з чистого аркушу. Але за тими ж кримінальними схемами.
Із болем у серці киянка Світлана розповідає про Альфонса Олександра. Їй соромно згадувати, що вже на другому побаченні він розвів її не лише на 3 тисячі доларів, а ще й на 12 тисяч гривень.
Просто поделилась с человеком в разговоре, вот я бы хотела это. Давай я тебе помогу. У меня есть знакомый, который может приобрести оборудование для салонов оптики. Я положил свои 7 тысяч долларов, добавь и буду за тебя здание. Я начала перечислять из своей кредитной карты деньги на это оборудование. Просто прям, ну вот так силой на это уговорил. Я не знаю, как я за месяц на это все повелась.
В Києві Бурлаку діяв за своєю відпрацьованою схемою.
В итоге с моими родителями нужно было познакомиться срочно. И с родителей вытащил 5000 долларов на покупку автомобиля. Им нужен был бусик. Они занимаются поставками для детского питания. Да, и вот как бы люди вошли тоже в доверие. Давайте, я могу. Вот это самое болючее. Это просто, ну, скотство.
Этот шаг знакомства с родителями является сразу показателем того, что я к вам пришел с серьезными намерениями. Первое, он сразу же начал брать богатством. То есть у вашей дочки будет обеспеченная жизнь. Второе в том, что я сразу пришел к вам знакомиться, я открыт, мне нечего скрывать.
Проте на грошах Світланчиних батьків апетити шахрая не задовольнилися. Він увійшов у азарт, тому що зрозумів, у цієї київської родини і друзі також заможні. Можна зірвати солідний куш. Головне – переконати майбутніх тестів.
Багатого друга Світланиної сім'ї навіть не довелося вмовляти. Свою чорну справу шахрай зробив руками батька столичної нареченої.
Дальше Константин. Это тот, который под отца, честное слово, привез 30 тысяч долларов на мебель, так как у него салоны мебели. И он под мужское честное слово моего отца приехал с этими деньгами. И тому же Константину дальше уже в диалоге было обещано 3 машины.
30 тисяч доларів. Шалена сума без розписок перейшла до рук Олександра. А далі, за напрацьованою схемою, впливовий бізнесмен вимкнув телефон і розчинився в повітрі.
На сегодняшний день я отрабатываю тупо эти деньги плюс проценты по кредитам. Так больно обожглась, что ну просто караул.
Дуже часто шахраї, яких колеги називають гастролери, прикидуються бізнесменами. Дівчина хоче бачити принца на білому коні. Але ж фактично ці люди – це не принци, це конюхи. Тому що вони використовують підробні часи, костюми просто з наклеєними там чи нашитими лейбами, а машина і квартира вони просто орендовані.
То ли он там таможенник, то ли СБУшник, то ли еще какой-то представитель каких-то структур непонятных. Ну и, соответственно, люди тоже заинтересовали в свою очередь, а возможно, он может быть полезен в их там каком-то деле.
А якщо рівень шахрая високий, то він може працювати і не сам.
Він працює вже з тими людьми, які займаються збором інформації. Навіть є спеціальні програмки в інтернеті, за які ви платите там приблизно 200-300 гривень в місяць, вводите прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний номер, і вони вам повністю надають інформацію стосовно особи. Має ця особа, не має якісь підприємства.
Незабаром ми почуємо, якої думки сам Олександр про своє затримання, чи вважає себе злочинцем, і що про чоловіка скаже його адвокат.
Честно, он козел.
У Києві за місяць роботи Олександр Бурлаку привласнив понад 1,5 мільйони гривень чужих грошей. Це удвічі більше, ніж йому вдалося виманити під час луцьких гастролей. Столичний бізнесмен Костянтин, у якого шахрай взяв 30 тисяч доларів, звернувся із заявою до поліції. Олександра Бурлаку оголосили у розшук і затримали. Але він втік просто із Лук'янівського СІЗО.
Може, в одну воду двічі і не можна ввійти, а ось до СІЗО потрапити легко, хоча у плани Олександра Бурлаку це не входило.
Так как мошенник, он прощупывал людей, к одному из них нашел подход.
Бурлака вошел в доверительные отношения с конвоиром, обменялись они телефонами. Бурлака начал набирать конвоира, конвоир начал отвечать на эти же звонки. И в дальнейшем между ними произошла какая-то услуга. Бурлака нашел подходящее место и сбежал, когда конвоир находился в другом помещении от него.
Яка відповідальність передбачена для конвоїра, який сприяв його втечі?
От 5 до 8 лет лишения свободы.
Поверніться наліво.
Та за 6 годин після втечі правоохоронці затримали Олександра.
Интересная история была. Оперативно была скинута информация населению. В момент, когда он снял квартиру, хозяйка квартиры, она среагировала. Видела фотографию, что сбежал человек. Такая же фотография была на паспорте. После длительных разговоров все-таки он открыл дверь и был задержан. Серьезные мошенники, у которых мошенничество – это уже стиль жизни.
Отака халепа. Одна уважна киянка відплатила шахраю за усіх українок, яких він надурив. До речі, а чи можна розпізнати у людині шахрая? Ми звернулися до фізіогноміста. Йому для аналізу потрібна лише фотографія.
Первый признак афериста – это высокий подносовой желобок. Вот это расстояние от носа до губы. Как мы видим, у Александра Бурлаку он высокий.
Завдяки науці про риси обличчя можна з високою вірогідністю визначити, хто перед вами – чесна людина чи професійний аферист.
Обладатели развитой верхней губы очень тонко чувствуют, как ощущает себя человек напротив. То есть какие у него позитивные либо же отрицательные эмоции. И для афериста это крайне важный маркер. Он будет в секунду подстраиваться под человека.
Виявляється, риси обличчя нашого Альфонса теж указують на рідкісне вміння складати схеми.
Залысина в зоне комбинаторики говорит о том, что человек активно прорабатывает какие-то схемы. И если это математик, физик-теоретик, либо шахматист, это норма. Если же это человек какой-то другой профессии, с такими людьми надо быть крайне осторожными.
Для кримінальних оборудок знадобився і талант викручуватися. Це фізіогноміст зрозумів, поглянувши в очі аферистові.
Зона над глазами позволяет найти выход из ситуации. Казалось бы, выходов нету, но нет, я таким образом Меняю точку зрения и знаю, что делать.
Експерт стверджує, з такими задатками Бурлаку міг би зробити кар'єру успішного підприємця чи розвідника, але любов до легких грошей взяла гору.
Развитые щеки говорят о том, что я предпочитаю больше получать, нежели отдавать. И когда мы соединяем вместе маленький нос, носогубную складку, заходящую в рот, и развитые щеки, мы получаем три фактора, говорящие, что человека интересуют исключительно материальные активы. Он очень меркантилен, и не факт, что он с вами поделится, не факт, что заработанные активы пойдут на вашу шубку.
Звісно, що не усі чоловіки із такими рисами злочинці. Але щоб не піймати гаву та не потрапити у халепу, будьте пильними. Звертайте увагу на ідеального нареченого, на його поведінку та історії. Дорогий костюм, фірмовий годинник, солідний телефон та обов'язково авто VIP класу – це їхні типові атрибути. Якщо чоловік прикладом назвався високопосадовцем, то краще перевірити цю інформацію. Після затримання правоохоронці з'ясували: упійманий аферист – громадянин Молдови. Із батьківщини він утік, щоб уникнути покарання.
Упіймай мене, якщо зможеш. Це найвлучніша фраза про альфонсів шахраїв.
Каждое преступление оставляет за собой след, и с каждое преступление можно его раскрыть путем оперативной службы, киберполиции. Если же он прячется в районах, там, где стоит на учете, там участковые сотрудники полиции. Если же это уже идет как негласный аппарат, все равно оставляются телефонные звонки. Машина работает по задержанию таких преступников.
Зібрати докази проти професійного ловеласа нелегко. Саме тому шахрайство в топ-рейтингу злочинів, які найскладніше довести.
Если мошенник совершил одно преступление и пропал, ну, это очень сложно, никак не доказать. А если это серия, там 2, 3, 4, 5, то уже явно видно, что это мошенничество. В каждом следующем преступлении он что-то оставляет о себе новое. Ну и в совокупности выходим на след.
Щоб упіймати злочинця, важлива кожна заява і свідчення всіх жертв.
Если она передавала деньги под расписку, то, соответственно, расписку. Если есть какие-то, может быть, документы, где-то какие-то фотографии совместные, совместные фотографии. Возможно, она его паспорт могла видеть, там, записала паспортные данные. Деньги могла переводить там банковскими системами, какие-то чеки пооставались. Переписка в интернете также является доказательством. В этой переписке видно, как человек составлял свою мошенническую схему, что он какую информацию вкладывал в уши потерпевшему.
Во-первых, это стыдно. Во-вторых, за женщиной может стоять своя история. Например, она может быть замужем. И она бы не хотела, чтобы эта история поддавалась огласке. Во-вторых, некоторые женщины боятся шантажа. В-третьих, женщины боятся признаться сами себе, что они попались на это.
За даними Генеральної прокуратури України, з початку 2018 року викрито понад 400 тисяч кримінальних правопорушень. Із них понад 28 тисяч – це шахрайство.
Існує одна санкція – шахрайство і відповідальність за шахрайство. У нас немає розподілу на якихось конкретних шахраїв. Шлюбне шахрайство, квартирне шахрайство, шахрайство з грошима. Немає жодних розмежувань. Шахрайство – це або зловживання довірою, або заволодіння матеріальними цінностями шляхом обману.
Як Олександрові Бурлаку вдалося втекти від молдавських правоохоронців і чи надовго він затримається в українському СІЗО?
Вы простите меня, свободно.
Та усіх постраждалих хвилює лише одне питання: чи повернуть їм їхні гроші, які вони так легко віддали шахраєві?
А щось відомо про його майно на Україні?
Согласно данных, которые были установлены в ходе следствия, то Бурлаку не имеет в Украине никакого имущества.
Чи є шанси повернути свої кошти?
Ну, да, согласно приговору исполнительной службы, которая будет заниматься в дальнейшем. Ну, не часто женщины обращаются в таких случаях в полицию, так как нету веры у них в полицию. Следственный орган говорит, чтобы обращались и писали заявления, так как в этих результатах люди все-таки притягиваются к уголовной ответственности и есть возврат имущества, которое они отдали этому человеку.
Ми записали ексклюзивне інтерв'ю з Альфонсом Шахраєм, тим самим, який менш ніж за 2 місяці зумів розвести на 1,5 мільйона гривень багату родину та їхніх друзів.
Ви Робін Гуд?
Там, где много, там и я.
Телефоном ми поспілкувалися із сусідами Олександра Бурлаку у Молдові. Ось що вони кажуть про його родину.
Благополучная семья, абсолютно. Был хороший мальчик, очень благополучная семья, трудолюбивые родители. Я не знаю, почему он пошел не по правильному пути.
За что он был осужден в Молдове, вы знаете?
Ну, тоже говорят за хищение, тоже говорят за это, как называется, за махинации. <laughs>
А это правда, что он не отбыл свой срок и убежал?
Правда, говорят так, да.
Про втечу Бурлаку з Молдови слідчі теж мало що знають.
В Молдові також він був в розшуку за вчинення шахрайських дій.
Деталі цієї історії ви знаєте чи?
Деталі я не пригадаю, але теж там була нашуміла гучна справа. Просто для нас з іншої сторони було дивно, чому він там не був затриманий.
Які таємниці розповів нам аферист? Чи скористався своїми навичками, щоб увійти в довіру до журналістки? І кого звинувачує в усіх бідах Олександрова мати?
Занимался дуростями, вот ходил и того обдурил, того обдурил.
Олександр Бурлаку наразі перебуває у СІЗО і чекає на вирок суду. А ми тим часом поспілкувалися з його адвокатом.
Честно, он козел. Про клиентов нельзя говорить так. Это тот человек, который в чистом виде концентрированное зло. Он врет даже адвокату, и даже бывшая его адвокатесса, которая его защищала, его права и законные интересы, он ее надурил на крупную сумму денег. И теперь она тоже бегает за мной, говорит: помоги вернуть хоть что-то. Врет без ограничений и такой вот димаш, что просто кошмар.
Ошуканий бізнесмен Костянтин, який віддав шахраєві 30 тисяч доларів, теж не стримує емоцій.
То это надо просто где-то чихнуть по-тихому, и все. Вот все, что я ему желаю. Его даже если сейчас прикроют, посидит он эти 10 лет, или там 8, или сколько там, 4 ему дадут. Он будет тарахтеть по телефону, разводить бабулек. Таких людей нужно просто искоренять, приостанавливать их существование, и все.
Проте є одна людина, яка справді щиро переймається долею Олександра. Це його мати. Ми побували у неї вдома. Жінка зізналася нам, що важко хвора. Проте вона знайшла у собі сили поспілкуватися з нами про сина.
Вы знаете Александра Бурлака?
Да.
Это ваш сын?
Да. Что случилось?
Он сейчас в тюрьме в Украине за мошенничество с женщинами.
Да. Я слышала, что его показывали по телевизору. Это для меня не радость.
Скажите, каким он был раньше?
Он не был плохим. Он занимался дуростями. Вот ходил и того обдурил, того обдурил. Пошли друзья, и пошло и поехало.
Ну, как вы думаете, из-за чего это все произошло? Может быть, это все из-за друзей?
Ну, я откуда знаю? Друзья, наверное. Когда мы построили этот дом.
А с братом какие у него вообще были отношения?
И с братом как с братом встречался. Здрасте, до свидания. Он никому не рассказывал ничего, что он делал.
Это правда, что его брат работает в полиции?
Нет.
Нет?
Нет.
У него есть хотя бы семья тут в Молдове, дети?
Нет у него никого.
Нету?
Если будет сидеть, может, мы поедем когда-то к нему, увидим. Я его не видела уже за 5 лет.
Может быть, вы хотите что-нибудь ему передать?
Мне осталось несколько дней. Я и так не сплю днями и ночами. Какой бы он плохой ни был, но он мой.
Понад місяць ми чекали дозвіл на інтерв'ю із шахраєм Альфонсом. І дочекалися. 1,5 години наша знімальна група оформлювала документи, щоб зайти до тюремної камери. Та коли Олександр побачив нас, одразу поставив умову.
Я не хочу, чтобы мое лицо было видно.
Вы считаете виноватым себя в этом?
Нет, а почему, в чем я виноват? Девушка хочет, в чем мне отказать ей?
Деньги сами они отдавали?
Да.
А вы чем занимались?
Занимался двойниками. Ну, если вы знаете, что такое двойники, машины-двойники.
Машины двойники.
Я продал около 70 машин на Волыни. Тоже не маленькие деньги. Я их отправлял в другое место просто. Я в таком случае говорю, их нету. Потратил.
Но где-то они вас ждут.
Да. Во-первых, я не забирал у тех баб, у кого их нету.
Я забрал там, где их много. Простой я не полезу, у которой нету ничего. Вот и все. Арифметика.
Вы Робин Гуд?
Ну, там, где много, там и я. Понимаете? Если у вас будет много денег, вы позвоните мне. Вытаскивайте меня на свободу.
М?
Вытаскивайте меня на свободу.
Злочинець розповів, чим займався в Молдові.
Мошенничество, фальсификация документов, отмывание денег и целый пакет.
Нам говорили, что у вас брат в полиции работает. Только поэтому у вас была какая-то льготная система. Это правда?
У меня брат работал давно, я еще не сидел. Ну, у меня много двоюродных братьев, и не только двоюродных, там и родственников по папиной линии, у меня они все, в принципе, на верхах там. Из этого я крутился всегда в таких кругах.
Ми дізналися, що шахрай зробив, аби його не піддали екстрадиції.
Он мне говорит, ну сделай что-то с собой. Я говорю, что? Ногу поломать, на костылях заберут. Решили, надо облить ноги кипятком. 45% ожогов было.
Это все ради того, чтобы не попасть в Молдову?
Да. Ну, потому что там меня, во-первых, ждет очень большой срок.
Почему?
Меня заочно осудили уже в Молдавии, чтобы вы понимали. У меня уже 18 лет есть.
Насколько?
В Україні Олександр Бурлаку точно буде покараний. Навіть якщо усі ображені та ошукані заберуть свої заяви.
На свободу он уже выпущен не будет, так как ему помимо мошенничества еще был вменен побег. И в этом случае ему не уйти от наказания.
Сначала он понесет наказание в Украине, а в последующем будет возвращен на свою историческую родину.
Поки програма готувалася до ефіру, суд виніс вирок конвоїру, який за $200 випустив з-під варти Альфонса. Правоохоронцю дали 5 років. Чоловік повністю визнав свою провину. А от Бурлаку винним себе не вважає, і на Новий рік в нього свої плани.
Как планируете выйти
Хочу до конца года.
этого? То есть срок это эфемерно.
Ну, без разницы, если даже мне его дадут, я по-любому откуплюсь. Все делается за деньги.
Сколько стоит ваша свобода?
На сегодняшний день пока еще не знаю.
Ну, вообще порядок цен, о чем мы говорим?
Около 50 миллионов.
Всего лишь?
Да.
Вас обвиняют в краже миллионов. То есть хватит.
По чуть-чуть.
Придивіться уважно до цієї фотографії. Якщо ви раптом впізнали свого нареченого, який провалився крізь землю разом із вашою готівкою, передайте йому палкий привіт у вигляді заяви до поліції. Це була гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.